Захід дає Україні бойові танки. Скільки леопардів можуть отримати Зе Ес У і як це вплине на перебіг війни? Україна отримає роту німецьких танків «Леопард два» найближчим часом, повідомив одинадцятого січня у Львові президент Польщі Анджей Дуда. Танки передадуть Україні у межах міжнародної коаліції. Відповідне рішення вже ухвалено, запевнив Дуда. Рота танків у Польщі, як і в інших країнах НАТО, це чотирнадцять машин. Версію та модифікацію «Леопард» поки що не називають, але найбільш вірогідним варіантом для України залишається «Леопард два А чотири». Лише ця версія є у достатній кількості у строю та на складах можливих донорів. «Леопард два» – основний бойовий танк Німеччини. Версія два А чотири має ідентичну з американським танком «Абрамс» гармату. Тепловізійні прилади від Zeiss та цифрова система дозволяють вести точний вогонь з ходу бездоріжжям за дальності до п'яти кілометрів. Рівень бронювання забезпечує захист від підкаліберних боєприпасів радянського зразка на дальності півтора кілометри. «Леопард два» дуже ремонтопридатний, в нього двигун знімається за двадцять хвилин. Розширений екіпаж чотирьох осіб дозволяє працювати три доби, не виходячи з танку. Поки двоє працюють, двоє відпочивають. В один день із заявою Дуди уряд Великої Британії вперше підтвердив, що планує надати Україні танки. За даними Sky News, йдеться про Challenger два. Цей танк є одним із найбільш важкоброньованих серед західних танків. Головне озброєння танка – його ста двадцятиміліметрова гармата Ел тридцять А один довжиною п'ятдесят п'ять калібрів. Попри те, що це уніфікований танковий калібр, сама гармата особлива. Перше, вона нарізна. Друге, використовує неуніфіковані з НАТО боєприпаси роздільного зарядження. Challenger два потребує своїх боєприпасів, як бронебійних підкаліберних, так і осколково-фугасних, включно з унікальними бронебійно-фугасними. Останні дозволяють ефективно знищувати укріплення та легкоброньовану техніку противника на дальностях до восьми кілометрів. Швеція одинадцятого січня також анонсувала рішення щодо «Леопард два» для України протягом кількох тижнів. Фінляндія має поставити танки, якщо це буде зроблено ширше у Європі. А військово-політичний експерт групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко зазначив, що постачання західних танків допоможуть наростити наступальний потенціал. Без цього на деяких напрямках неможливо реалізувати контрнаступальні дії. Незважаючи на втрати бронетехніки, Зе Ес У має і трофеї, але якщо говорити саме про танковий потенціал, то він потребує відновлення, оскільки звільнення території вимагає високої інтенсивності бойових дій. Важлива особливість танків західного зразка – всі вони кращі, ніж ті, які є в Росії. Навіть Т дев'яносто фактично Є глибокою модернізацією радянського Т сімдесят два і не має будь-якої нової концепції чи архітектури. Та й загалом повномасштабне вторгнення в Україну показало, що Росія за багатьма позиціями відстає від Заходу, а її зброя не відповідає розрекламованим характеристикам. Експерт Олександр Коваленко наводить простий приклад. Динамічний захист, який росіяни ставлять на свої танки, у багатьох випадках порожній. Вони не використовували необхідний заповнювач. Тому часто ен ел а ве зносив російські танки на ура, хоча по суті має бути малоефективним проти важко броньованої техніки. Характеристики російської зброї сильно перебільшені, у той час як західна зброя – це контроль якості та модернізація відповідно до викликів сучасної війни, зазначає він. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов написав у своєму твіттері: «Німецькі леопарди в українських степах у дві тисячі двадцять третьому році на боці добра мають шанс урівноважити історичні терези справедливості, які похитнуло зло танків вермахту в сорокових роках. Віримо в мудре рішення наших союзників і партнерів».